Це той самий будинок на Солом'янці, який постраждав від російського обстрілу. Вся країна переживала за долю його мешканців. Ми бачили, як рятувальники виносили з розбитих та палаючих квартир людей та домашніх тварин. А відео з порятунку папуг навіть стало вірусним. Тож ми відшукали господарку та її пернатих. Ось це відео, яке захопило всі соцмережі. Пані Галина не стримала сліз, коли побачила врятованих папуг. А це той самий рятувальник Максим Марчук. Саме Максим виніс папуг із будинку. Він начальник однієї з пожежно-рятувальних частин Києва. Сам полюбляє тварин, і у його відсутність у кабінеті господарює кіт Протон. Разом із папугами Максим виніс із розбитої квартири ще й морську свинку.
Та ми несли цього попугая і цю морську свинку, ну, наче спокійно, просто хотіли передати. Але як жінка почала сама е, плакати і кричати до нас, то ми переглянулися там з начальником караула і теж аж на очі сльози навернулися.
Пані Галина мешкає з родиною на дев'ятому поверсі. Того дня чоловік з братом пішли рано на роботу. Коли почався обстріл, жінка спала у кімнаті вдвох із донькою.
Добре, зараз я.
Каже, почула тільки звук вибуху і різкий холод. Вже за мить квартира наповнилася димом. Не встигла оговтатись, як до них вже забігли на допомогу рятувальники.
Я вже не пам'ятаю, але мене схопили, тягнуть, я ну, босячка, дитина босячка, ми тільки, ну, з ліжка.
Три дні поспіль родина прибирала і пакувала речі, що вціліли. Наразі проживати тут неможливо, більшість меблів потрощено. В одній із кімнат змістилось перекриття, немає ні води, ні світла, ні опалення. Натомість в коридорі прямо зі стелі тече струмок.
Треба вбирати, бо в нас тече вода з криші, затаплює там в коридорі, вже вода сюди до кімнат доходить.
За кілька днів ми знову зустрічаємося з пані Галиною в її тимчасовому помешканні. Квартиру для проживання на деякий час надала київська родина, яка у від'їзді. Тут знайомимося із папугами. Їх звати Жакуся і Кузя. Дівчинці Жакусі дев'ятнадцять років, її подружжя придбало наступного року після весілля. А за пару років з'явився і Кузя.
Ну, знаєте, як хазяйка, вона все це її, а потім як Кузя появився, то вона трошки ревнувала.
Птахи енергійні й говіркі, але після обстрілу теж пережили стрес і на два дні замовкли. Коли відео з порятунку птахів розлетілося інтернетом, один з благодійників подарував їм новий великий вольєр. Тепер Жакуся і Кузя обживаються в ньому і знову говорять.
І ім'я ж, каже, своє чоловіка, каже, Руслан, Галіна, і птічка, і умнічка, і, і Кузя, кричить Кузя.
Окрім папугу, у родині пані Галини живе кіт Макс. Його пізніше теж відшукали рятувальники. А ще морська свинка на ім'я Тосік. Його хатинка стояла на балконі, куди валив чорний дим, але сам Тосік не постраждав.
З ним Все було добре, тільки він пах горілим.
За цей тиждень сім'я Галини разом з ось таким домашнім зоопарком повинні знайти нове житло. Поки відновлять будинок.
Це дуже важливо.
Місто поки запропонувало тісну кімнату в гуртожитку з умовами на виживання і пліснявою в загальній душовій.
Я дуже вдячна.
Тож родина шукає житло своїми силами і буде вдячна усім, хто їм допоможе. А ще Каріна збирається навчити папуг вимовляти ім'я свого рятувальника. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Євген Любімов, Анатолій Сірик, Укрінформ.